Добрий день! З вами Шакаль Дмитро, архітектор та засновник будівельної компанії Brick Group з Одеси. До війни ми займалися проєктуванням багатоквартирних житлових комплексів, торгівельних комплексів, будівництвом та проєктуванням лікарень, шкіл, дитячих садків. 2022 рік мав стати найкращим роком. В нас було багато планів, ідей, проєктів. З початком війни все змінилося. Активна діяльність нашої компанії з проєктування та будівництва у 2022 році була призупинена, а ми почали займатися підтримкою держави та волонтерів. Наразі ми повертаємось до роботи. В цьому році я спостерігаю, що потроху відновлюється робота багатьох забудовників. Дехто добудовує те, що було почато, а багато хто планує організацію нових проєктів, проєктування, підготовку документів. Останнім часом в Україні в системі погодження та отримання дозвільної документації відбулося багато позитивних змін. Так, наприклад, створено єдину систему, в яку віддалено можна завантажити проєктну документацію, де вона потім погоджується та отримуються дозволи на будівництво. Вважаю, що такі зміни ставлять забудовників в Україні в рівні умови, спрощують та процес будівництва, хід нагляду за ним. І процес будівництва стає прозорішим, зрозумілішим, відповідальнішим. Сподіваюсь, що у близькому майбутньому я побачу схожі реєстри з містобудівної документації, реєстри по нагляду за пам'ятками архітектури тощо. На мою думку, повага до спадщини – то як повага до себе, до свого минулого. Але архітектура повинна залишатися сучасною і відображати ту реальність, в якій ми живемо, обережно доповнюючи, а не знищуючи картини минулого. Це має бути відчутно кожним архітектором усередині себе, в незалежності від того, де він працює. Процес створення нового завжди відбувається через переосмислення себе, своїх цінностей та цілей. Нові погляди формують нові ідеї, нові мрії, а нові мрії формують нове майбутнє. Багато людей в Україні вимушені були переїхати, змінити свої звички, погляди, трансформуватися. Такі люди і є, на мою думку, рушієм майбутнього. Архітектура, в свою чергу, відображає суспільство із середини, відображає те, яким воно було, є і яким воно має бути. Світ змінюється, змінюються цінності, світогляд українських архітекторів. Змінюються люди, їх самосвідомість, очікування мешканців від архітектури, яка їх оточує.
Я сподіваюся побачити у близькому майбутньому України більше сучасних проєктів, більше нових ідей, які би відображали українську ідентичність, які би створювали середовище, в якому хочеться жити і радіти життю. Власне, я, як архітектор, постійно працюю над пошуком нових ідей, технологій для створення сучасної української архітектури. Кожен архітектор сам повинен вирішувати, яким чином, якими засобами виражати національну ідентичність в архітектурі. Готового рецепту немає, тільки шлях. Під час війни багато чого було втрачено, але й багато чого було здобуто і здобувається в серці кожного українця. Українські архітектори трансформуються, вивчають нові мови, співпрацюють з іноземними архітекторами, вивчають нові технології і матеріали, які дозволятимуть їм швидко відновлювати зруйновані або знищені будівлі. До того ж, я вважаю, що кожен український архітектор добре відчув на собі необхідність будувати енергоефективні, енергонезалежні будівлі з бомбосховищами. Я вважаю, що в такій професії, як архітектор, важливо бути чесним із собою і не робити того, в чому є сумнів. Потрібно цінувати свій час і не витрачати його на дурниці. А до всього, що робиш, ставитися так, як до найголовнішого у житті. Власне, всередині моєї української ДНК багато любові, багато нових ідей, жаги до життя, до пізнання нового. І цим я готовий щиро ділитися із співвітчизниками та з усім світом. Дякую.